Дітки, сьогодні ми здійснимо подорож до казкового лісу, а мандрувати в ньому може не кожен, а тільки той, хто числа та цифри знає, а також уміє рахувати. Багато розумних мешканців живе в лісі, та найрозумнішою вважають мудрого птаха сову. Мудра сова запрошує нас сьогодні до себе в гості, щоб разом погратися та навчатися чомусь цікавому. Послухайте віршик, слухати треба уважно і запам'ятовувати, які цифри ви чули. Одна живе в гаю сова. У неї круглих ока два. Вночі три рази вилітала. Чотири мишки вполювала. Спішить тепер до совенят, їх у гніздечку рівно п'ять. Які ми цифри чули в віршику? Назвіть мені, будь ласка. Один. Одна сова. Два. Два ока у сови. Три. Три рази вилітала. Чотири. Чотири мишки вполювала. І п'ять. П'ять совенят. Дітки, а мудра сова каже, якщо ви викладати цифри в ряд від одного до п'яти в порядку збільшення, він виглядатиме ось так. Це правильно, як не крути, від одного і до п'яти. Вишикувались цифри в ряд один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, а уявіть, що цифрам набридло стояти у рядочок, і вони вирішили пограти. З нами в гру, поміняйтеся містами. Для цього нам потрібно уважно розглядати циферки. Починаємо гру. Дітки, погляньте на малюнок і назвіть мені всі циферки, які ви бачите. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі циферки стоять правильно в ряд. А зараз закрийте оченята. Циферки з нами пограють в гру. Відкрийте. Назвіть мені цифри. п'ять, два, три, чотири, один. Хто з них помінявся містами? Циферка п'ять стоїть перша, а цифра один остання. А як треба? Цифра п'ять потрібно стояти остання, а цифра один перша. Правильно.
Погляньте на малюночок, які цифри у нас граються з нами в прятки. Хто помінявся містами? Назвіть мені цифри один, чотири, три, два, п'ять. А потрібно змінити цифру чотири на цифру два. Правильно. Погляньте зараз на малюнок. Які цифри з нами граються? Хто змінив своє місце? Назвіть мені зараз цифри в рядочку. один, два, чотири, три, п'ять. Цифра три помінялась місцем циферкою чотири. Правильно. Поглянули зараз на малюнок. Назвіть мені всі цифри. один, два, три, чотири, п'ять. Чи всі циферки стоять правильно? Так. А ще ми з вами вчилися рахувати зворотньою лічбою. А ну, хто мені зможе порахувати? п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Мудра сова приготувала для нас цікаве завдання. Хочу перевірити вашу уважність. Погляньте, яка чудова лісова галявина. Скільки на ній тварин? Кого ми бачимо? Назвіть мені, будь ласка. Олень, заяць, лисиця, вовк. Правильно. Мудра сова приховала на галявині цифри. Давайте уважно подивимося, де заховалися цифри. Цифра один. Де заховалася цифра один? Біля грибів. Правильно. Цифра два. На ялинці біля вовка. Цифра три. На зайчику. Цифра чотири. На лисичці. І цифра п'ять на рогах оленя. Мудра сова дуже поважна особа в лісі. Вона здивована, що ви знайшли всі цифри, і просить їх порахувати зворотньою лічбою.
Спочатку давайте порахуємо. Назвіть цифри, які ви бачите. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер зворотньою лічбою. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Дітки, а тепер скажіть мені, будь ласка, якими іграшками люблять гратися наші дівчатка? Звичайно, ляльками. І зараз ми з вами пограємо в гру. Ось погляньте, які гарні ляльки. А скільки ж їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба їх посадити в рядок. Ось ляльки в рядку сидять. Скільки їх, малята? Один, два, три, чотири, п'ять. Та одну забрала Іра. Скільки стало їх? Один, два, три, чотири. Ляльку узяла і Алла. Скільки їх тепер тут стало? Один, два, три. Ще одну забрала Лара. І лишилось ляльок пара. Тобто скільки ляльок? Один, два, дві. Симпатичні та нові і були удвох ляльки. Доки не прийшла Наташа. Втриматися не змогла, ляльку теж собі взяла. Стала лялечка сумна, бо лишилася одна. Дітки, погляньте, у якій послідовності ми виклали цифри. Назвіть їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Це порядок збільшення. А порядку зменшення треба порахувати навпаки. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Мудра сова не очікувала, що ви такі уважні та кмітливі. Їй було дуже приємно дізнатися про ваші вміння та знання. Сонечко піднялось високо, і нашій сові вже давно час спати. А нам із вами час повертатися додому із казкового лісу. Давайте разом прокажемо веселу лічилку. Один, два, три, чотири, п'ять. Час додому повертать. П'ять, чотири, три, два, один. Ось наш рідний дім. До побачення, малята, до нових зустрічей!